Чого нам досі впарюють ці речі на розпродажі? Сьогодні розкажу про 9 речей, які не варто купувати, навіть при мінус 70. Так, розпродажі це велика фокуса, але там повно речей, які не варті місця в її шафі. Ось мій антисписок. Шаровари аладіни складні в комбінуванні, специфічний силует. Навіть стилісти прокачаного левела не завжди вивозять. Сумки, такси, Летекел вже не в тренді. Масмаркет відгуляв. Якщо не хочеш виглядати, як вчора, краще обіди. Принт пейзлі, індійський огірок або елітно, або ніяк. А на знижках Здебільшого ніяк. Балетки мильниці. Комфорту немає, підтримки теж. І стиль на нулі. Навіть зеро уже не рятує. Пластикові кольорові намиста. Це мило лише на твоїй дитині. У стилі випадковість і візуальний шум. Сукні з рукавами-ліхтариками. Об'єм плюс застарілий крій дорівнює візуальний хаос. Обирає жіночність, а не драму на плечах. Блузки з оборками. Застарілий бохо без шансу на реабілітацію. Мінус 10 балів до сучасності. Жилетки з ретровирізом, додають віку і конфліктують з сучасною базою. Уніфікувати важко, комбінувати нудно. Замшеві куртки. Мода пройшла, а ці речі залишились на розпродажах. У 2025-му виглядають як після дачі. Знижка це не привід купувати будь-що. Стиль це про тебе, а не про ціну. Напиши в коментарях з чим згодно. Зберігай і повертайся вранці перед наступним шопінгом.